Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, шановні кандидати у водії, з вами Тарнучко Володимир Павлович та Автошкола Нова. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ сімнадцять. Переваги маршрутних транспортних засобів. І так, перш ніж розпочати вивчення розділу сімнадцять, ми робимо розминку. Вирівняйте спинку, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Жести регулювальника. Спинку вирівняйте, руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Шановні друзі, хочу вам сказати, що перш ніж розпочати вивчення, будь ласка, будь ласка, зробіть розминку мімічних мишць. Це можна зробити піснею або просто побізянничать перед зеркалом. І так, шановні, розділ сімнадцять. Перевага маршрутних транспортних засобів. Значить, у розділі першому дається визначення, а кого ми вважаємо маршрутні транспортними засобами. Це транспортні засоби загального користування, автобуси, тролейбуси, мікроавтобуси, зрозуміло, да, і є дві ознаки. Перша ознака – це у них є маршрути, ну ви розумієте, там четвертий маршрут, вісьмий маршрут. І саме головне, на цих маршрутах є місця посадки, висадки пасажирів. Ось це дві ознаки. І так, значить, про що йдеться мова в першому пункті? В першому пункті розповідається про те, що є виділені полоси спеціально для маршрутних транспортних засобів.
Вони позначені знаком п'ять вісім, п'ять одинадцять, тобто це смуга для руху маршрутних транспортних засобів, синенький такий знак, подивіться, будь ласка, в знаках. І основна філософія наступна, що ми, власники авто, не маємо права туди заїжджати, не маємо права, якщо вона відділення відділена суцільною горизонтальною розміткою. Тобто ми знаємо філософію горизонтальної розмітки. Суцільну не пересікаємо, а переривчасту пересікаємо. Але там, якщо ви трошки заглубите в цей матеріал, то ви подивитесь, що якщо ця суцільна лінія позначає місця стоянки автомобілів, то її можна пересікати. Ну, це все подробиці, розумієте? Я не буду так е- глибоко нирять. Ідея наступна. Нам потрібно з цих зустрічей зробити базу, фундамент, азбуку. Розумієте? Да, значить, сплошну ми не пересікаємо, а переривчату при деяких умовах можемо пересікати. В правилах написано, що на цю полосу можуть заїжджати також таксі, водії таксі і велосипедисти. Тобто оця права полоса, вона також е, дозволяє. Значить, якщо вона відділена переривчастою, то ми можемо, власники авто, заїхати на неї. Але тільки для поворота направо ми робимо з цієї полоси поворот направо, або для посадки, висадки пасажирів. І будьте уважні, для вигрузки, розгрузки вантажу не дозволено. Тоді ми порушники. Зрозуміло, да? Значить, ще що написано в цьому розділі, це те, що на дорогах інколи зустрічаються трамваї. Трамваї – це рельсові транспортні засоби, і ми більшу увагу приділяємо це проїзду перехресть з трамваями. Але в цьому розділі річ йде місце поза перехрестям.
Тобто, коли трамвайна колія змінює напрямок. Так от, в правилах написано, що в цих умовах трамвай має перевагу, і ми повинні зупинитися і пропустити трамвай. Також згадується виїзд із депо, але депо місце, там він не має переваги, да, це внутрішня територія, він там іще не вийшов на, не вийшов на маршрут і не має, скажімо так, таких чітких прив'язок до кожної зупинки. Ще у, цій, у цьому розділі розповідається про те, що інколи зупинки вони облаштовані у вигляді заїзного кармана. Це зручно. Да, тобто транспортний засіб ховається, транспортний засіб ховається в цьому карману і, е, скажімо так, це безпечно для пасажирів. Да, але з цього карману потрібно виїжджати. Так ось в цьому розділі наголошується на те, що водії інших транспортних засобів, під'їжджаючи до е, зупинки, до зупинки, повинні бути дуже уважні і дивитися, чи не почав рух маршрутний транспортний засіб із виїзного кармана. Розумієте, да? Тобто він повинен включити показчик поворота, повинен в дзеркало подивитися і розпочати рух. Це тільки в населених пунктах. Тобто ми знижаємо швидкість, у разі потреби зупиняємося, випускаємо. Чому? Тому що вони роблять добру справу. Вони доставляють нас в потрібні місця. Але в цій же розділі, в наступному пункті наголошується, що да, автобус має перевагу перед виїздом в заїзному кармані, але водій повинен подати обов'язково сигнал, тобто лівого повороту, і вжити усіх заходів для запобігання Д Т П. Тобто вирівняли у відповідальності. Ми повинні зупинитися і дати, але і той водій не повинен агресивно вискакувати з заїзного карману.
Про що ще я вам хочу сказати, що, шановні, це стосується тільки правої полоси, яка піджимає оцей заїзний карман. Якщо ви будете їхати по полосі рядом, то, будь ласка, ви відділені від заїзного кармана, там мінімум два сімдесят п'ять, це ширина полоси руху, або більше навіть три метри. Тому ви не будете наражати на небезпеку нікого. Про що ще я вам хочу сказати, шановні водії, коли ви проїжджаєте повз зупинку громадського транспорту, будьте, будь ласка, дуже уважні. Чому? Причина проста, дуже багато людей поспішають на маршрутні транспортні засоби, і особливо, якщо це тролейбус, і особливо, якщо це тролейбус у місті Херсоні, який на зараз він безкоштовний, тому дуже багато пасажирів, пішоходів проявляють прить таку, і щоб стати пасажиром цього тролейбуса. Тому ми віддаляємося на безпечну відстань, тобто безпечну, безпечний інтервал. Проїжджаємо, якщо є можливість, подальше від е, транспортного засобу маршрутного. І обов'язково, шановні, знижуємо швидкість і читаємо дорожню обстановку, чи ніхто не біжить е- і не дивиться на проїжджу частину. Шановні друзі, ми сьогодні розглянули розділ сімнадцять. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення, до нових зустрічей!